Доброго дня, малята! А скажіть мені, будь ласка, ви любите подорожувати? Так? Тож сьогодні ми з вами вирушимо до країни чистоти та здоров'я. Згодні? Отже, вперед! Перша ж зупинка — грязнулі. В цій країні живуть дітки, які перестали дбати про чистоту та здоров'я. Вони не вмиваються, не чистять зубки, не роблять зарядку і не слідкують за чистотою у своїй кімнаті. Друга наша зупинка — чистюні. Щоб завжди бути охайними, треба слідкувати за своїми речами та за своїм здоров'ям. В цій країні люди кожнісінький день миють своє тіло, кожен ранок роблять зарядку і чистять зубки. Відправляємося з вами до третьої зупинки — ранкова зарядка. Зізнавайтесь, хто з вас робить ранкову зарядку? А з чого її потрібно починати? Правильно, з гарного настрою. Ану, швиденько всі усміхнулись. Починаємо!
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Молодці, продовжуємо далі нашу подорож. Четверта зупинка слухова. Дітки, слух для людини велика цінність, щоб наші вушки були здоровими і чули добре різні звуки, нам потрібно за ними доглядати, берегти їх і ні в якому випадку не слухати гучну музику і не кричати комусь на вухо. Відправляємося далі. П'ята зупинка зорова. Скажіть мені, за допомогою чого ми бачимо? Правильно, за допомогою очей. Ми можемо розрізняти предмети за кольором і розміром. Можемо сказати, далеко речі чи близько. Але щоб наші очки добре бачили, їх треба берегти. Наступна зупинка зубна. Давайте з вами подивимось, які мешканці мешкають у цій країні. Ви бачили, які в них зуби? А щоб зубки були здоровими, треба за ними слідкувати, не їсти багато солодкого і чистити зубки два рази в день. Ви ж не хочете ходити до зубного лікаря, правда ж? Тоді вирушаємо далі. Остання зупинка мильна. Що потрібно обов'язково зробити перед тим, як сісти їсти? Так, правильно, обов'язково потрібно вимити руки з милом. Ось подивіться на малюнок, як ви гадаєте, хто це? Це мікроб. Таких мікробів у нас дуже і дуже багато на руках. А ви їх не бачите, бо вони дуже-дуже маленькі. Ось ми і доїхали з вами до країни чистоти та здоров'я. Тепер ви знаєте, що потрібно робити, щоб бути здоровими. А зараз, малята, трохи відпочиньте і зустрінемось на наступному занятті.